Харків — місто на північному сході України, є одним з найбільших міст країни та другим за кількістю мешканців з населенням близько 1,5 мільйона чоловік. Забезпечення міста гарячою водою та теплом відбувається комунальним підприємством «Харківські теплові мережі». Сектор централізованого теплопостачання в Україні, зокрема й у Харкові, знаходиться в складному технічному і фінансовому становищі, тому вимагає значних інвестицій в енергоефективність та підвищення якості послуг, що надаються споживачам. Урядом України було ініційовано проєкт підвищення енергоефективності в секторі централізованого теплопостачання України, який реалізовується за рахунок позикових коштів Міжнародного банку реконструкції та розвитку і Фонду чистих технологій. Для реалізації проєкту були відібрані ряд підприємств сфери житлово-комунального господарства, в тому числі і комунальне підприємство «Харківські теплові мережі».
Це дуже великий і значимий для нас проект. Він показав, наскільки важлива злагоджена робота всіх учасників проекту на всіх етапах для досягнення успішного результату. І команда Grundfos з цим впоралась. Цей проект має велику соціальну та екологічну значимість, що є одним із основних цінностей компанії Grundfos. Ми пропонуємо повний спектр інноваційних рішень для централізованого теплопостачання для різних систем і застосувань в усьому циклі від генерації енергії до споживачів. Наші рішення безумовно ведуть до підвищення енергоефективності та надійності систем, зниження викидів вуглекислого газу. Ми готові до нових викликів.
За обсягами теплопостачання це одне з найпотужніших підприємств в Україні, а система централізованого теплопостачання міста є найбільш розгалуженою. В експлуатації підприємства знаходиться 4 райони, 250 квартальних і локальних котелень та більш ніж 1,6 тисячі кілометрів теплових мереж.
Проект по программе Мирового банка реализуется украинско-молдавским консорциумом. На сегодняшний день мы завершили модернизацию трех насосных станций системы теплоснабжения города Харькова. На объектах мы заменили 8 насосных агрегатов, полностью переоборудовали 3 распределительных устройства 6 киловольт, внедрили 5 частотно регулируемых приводов 6 киловольт и автоматизированную систему управления. Естественно, наши решения опираются на успешный опыт реализации аналогичных проектов, на наилучшее доступное, самое энергоэффективное современное оборудование мировых брендов. Так, к примеру, на данном объекте мы заменили два существующих насоса с электродвигателями 630 киловатт на новые с электродвигателями 450 киловатт. При этом производительность каждого насоса стала выше более чем на 30%, а эксплуатационные затраты и энергопотребление существенно ниже.
Метою реалізації проєкту на комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі» є підвищення енергоефективності та надійності системи централізованого та децентралізованого теплопостачання за рахунок оновлення основних виробничих засобів, автоматизації виробничих процесів, скорочення споживання паливно-енергетичних ресурсів, зменшення теплових втрат і нераціонального споживання теплової енергії у споживачів, поліпшення якості та надійності послуг, що надаються, зміцнення фінансової стійкості підприємства, скорочення викидів парникових газів в навколишнє середовище тощо.
Надзвичайно важливо правильно та професійно виконати всі підготовчі роботи для такого складного проєкту. Одним із етапів введення в експлуатацію перед запуском насосів консольного типу є лазерне центрування валів насосної частини та електродвигуна. Застосування спеціального приладу дозволяє центрувати вали до сотих міліметра, а це, в свою чергу, забезпечує стабільну та безаварійну роботу протягом всього строку експлуатації.
Кожен етап робіт контролювався нашими сервісними спеціалістами, які проводили налаштування обладнання за допомогою сучасних інструментів та новітніх технологій. Адже правильний монтаж насосів має вирішальне значення для зменшення зносу та уникнення несправностей системи.
Со своей стороны я хочу поблагодарить наших партнеров, в том числе компанию Grundfos, за всю огромную работу, проделанную от подготовительного периода до ввода в эксплуатацию. Я хочу сказать отдельное спасибо всей группе наладчиков, которые обеспечили своевременный ввод объектов в эксплуатацию. Мне очень приятно работать с профессионалами.